У Кремлі закінчилася зустріч Путіна і спецпосланця Трампа Уіткофа. Перші подробиці прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Після зустрічі Стів Віткофф поїхав із Кремля в американське посольство у Москві. У Москві закінчилася зустріч російського диктатора Володимира Путіна зі спеціальним посланником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. У мережі вже розлетілися відео з його від'їздом із Кремля. Відомо, що зустріч Путіна і Віткоффа тривала понад дві години. Після цього він поїхав до будівлі американського посольства у Москві. Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко уже відреагував на цю зустріч. Що ж, чекаємо результату багатогодинної бесіди, яка завершилася, написав він. Отже, про що ж говорили на переговорах? Помічник Путіна із зовнішньополітичних питань Юрій Ушаков заявив, що розмова була корисною і конструктивною, пишуть російські ЗМІ. Він стверджує, що на переговорах торкнулися й питання України. При цьому війну він називає українською кризою. Також Путін і Віткофф обговорювали перспективи можливого розвитку стратегічного співробітництва між Сполученими Штатами і Росією. Росія передала сигнали з українського питання, отримала відповідні сигнали від Трампа, додав Ушаков. Як писав Главред, якщо Кремль не піде на перемир'я у встановлений Дональдом Трампом термін, який закінчується уже восьмого серпня, Москва заплатить високу ціну. Як пише Financial Times, адміністрація американського президента розглядає можливість введення санкцій проти російського тіньового флоту. п'ятого серпня Трамп заявив, що Росія буде змушена припинити війну, якщо ціна на нафту впаде ще на десять доларів за барель. Низькі ціни можуть поставити Кремль у безвихідне становище і позбавити його можливості фінансувати цю війну. Того самого дня президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Голова Української держави подякував Штатам за підтримку миру і зазначив, що Москва уважно стежить за позицією Дональда Трампа. Зеленський зазначив, що розмова з Трампом була продуктивною. Він також подякував голові Білого дому за усі його зусилля заради чесного і справедливого миру. Ключове – це, звісно, припинення війни. Дійсно, потрібно Потрібно якнайшвидше припиняти вбивства. Ми це повністю підтримуємо. Багато місяців уже могло б бути без війни, якби росіяни її не затягували, наголосив український лідер. Президент України разом із Трампом обмінялися оцінками ситуації, зазначивши, що росіяни посилили жорстокість ударів. Зі слів Зеленського стало відомо, що американський лідер повністю поінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах. Також лідери країн обговорили санкції проти Росії. Зеленський каже, що економіка Москви продовжує слабшати, і саме тому там уважно стежать за намірами та рішучістю Трампа. За словами Зеленського, економіка Москви продовжує падати, і саме тому в Кремлі уважно стежать за рішучістю американського лідера. Це може багато що змінити, додав український лідер.